Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 94, а зошити на сторінці 44. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли і працювати почали. Тема нашого сьогоднішнього уроку – спрощення виразів заміною додавання множенням, розв'язування задач та прямокутник. Усне опитування. Дайте відповіді на запитання. Перше. З якою дією пов'язане множення? Друге. Числа, які множать, називають. Третє. Число, яке дістають при множенні, називається. Як називаються числа при множенні? Чи зміниться сума, якщо поміняти доданки місцями? Вірно, не зміниться, тому що ми знаємо переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не міняється. А чи зміниться добуток, якщо поміняти множники місцями? Так, не зміниться. Чому? Тому що ми знаємо переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не міняється. Молодці! Згадаємо переставний закон множення та з'єднаємо два вирази з одним добутком. Наприклад, 2 помножити на 3 буде 6. 6 дорівнює 3 помножити на 2. Поставте відео на паузу та виконайте завдання самостійно вголос, усно. Підручник, сторінка 94. Рівності номер 560. Читаємо завдання «Склади рівності з виразів за зразком». Розглянемо перший вираз 2 помножити на 7. Розглянемо зразок 2 помножити на 7 дорівнює 7 помножити на 2. Тобто використали 2 помножити на 7 та до нього підібрали інший вираз 7 помножити на 2. Запишіть у зошиті сьогоднішню дату, класна робота, рівності номер 560 та виконайте вправу в зошиті самостійно. Завдання 561. Обчисли ланцюжком по колу. Ми знаємо, що це кругові вирази. Запишіть їх у зошит, потім звіримося, поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. Наш ланцюжок починався цифрою 2 і закінчився цифрою 2. Молодці!
Вирази номер 562. Спрости вирази, замінивши додавання множенням. Розглянемо перший вираз. Зразок. 10 додати 10, додати 10 і додати 50. Ми бачимо, що у нас є 4 доданки, 3 з них одинакові. А ми знаємо, додавання однакових доданків можна замінити множенням. Отже, 10 додати 10 і додати 10 ми додавання замінимо дією множення. 10 помножимо на 3 і додамо 50, і додати 50. Сьогодні ми вчимося спрощувати вирази. Поставте відео на паузу, запишіть вирази 562 в зошити та закінчте завдання самостійно. Потім звіримося. Перевіряємо, як ви навчилися спрощувати вирази. Молодці! Вирази номер 563. Спрости вираз і обчисли їх значення. Запишемо перший вираз у зошити. 8 додати 8 і відняти 10. Два одинакові доданки замінюємо на множення, тобто 8 помножити на 2 мінус 10. Ми знаємо табличку множення. 8 помножити на 2 буде 16, а від 16 відняти 10, то буде дорівнювати 6. Доробіть вправу самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання 564. Вибери вираз, за яким можна визначити кількість квіток у трьох вазах. Розгляньте малюнок та підберіть один з трьох виразів до цієї задачі. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Задача 565. Читаємо та уявляємо. На екскурсію вирушили два мікроавтобуси по 9 пасажирів у кожному і один великий автобус, у якому їхало 38 пасажирів. Скільки осіб поїхало на екскурсію? Щоб краще зрозуміти задачу, намалюємо схему до неї. Проаналізуємо, скільки автобусів поїхало на екскурсію. Вірно, 3. По скільки людей було в двох автобусах? Скільки людей було в третьому автобусі?
Чи можна відразу відповісти на запитання задачі? Скільки осіб поїхало на екскурсію? Так, ми можемо і виконати дію додавання, але наше завдання – використати дію множення. Отже, спочатку ми дізнаємося, скільки їхало в двох мікроавтобусах, а для цього що ми зробимо, якщо в нас два одинакові доданки? Вірно, 9 помножимо на 2, а потім до того, що дізнаємось в першій дії, додамо 38 пасажирів, які їхали у великому автобусі. Запишемо задачу в зошит. Виконайте самостійно, потім звіримося. Ми з вами розв'язали задачу і вияснили, що 56 пасажирів їхало у трьох автобусах. Молодці! Завдання 566. Сьогодні ми з вами поговоримо про прямокутник. Давайте згадаємо, що ми про нього знаємо. У прямокутника є 4 вершинки. У прямокутника є 4 прямі кути. Перший кут, другий, третій і четвертий. А ще у прямокутника є 4 сторони. По дві. Дві сторони протилежні, одинакові. Прочитаємо завдання. Розглянь малюнок прямокутника. У прямокутника є довша і коротша сторона. Довша сторона і коротша. Довшу сторону прямокутника називають довжиною. Довжиною, а коротшу – шириною. Довжина у прямокутника є і ширина у прямокутника є. Завдання 567. Виміряй довжину і ширину кожного прямокутника. Порівняй їх та скажіть, де довжина, а де ширина. При вимірюванні пам'ятаємо, що лінієчку треба прикладати, починаючи від нулика. Виміряли – молодці. Одна сторона 4 см, інша сторона 3 см. Значить, де в нас довжина? Довша сторона – це буде довжина, а коротша сторона – це буде ширина. Вимірюємо інший прямокутник. У цьому прямокутнику довша сторона 5 см, значить, це довжина прямокутника. Коротша сторона 1 см, це ширина прямокутника. А ще лисенятко просить нас запам'ятати, що протилежні сторони прямокутника рівні. Запам'ятайте це.
Завдання 568 з логічним навантаженням. Покажи мотузку, на якій зав'язаний вузол. Розгляньте малюнок та покажіть мотузку. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 549 та 570 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 44. Завдання перше. Спрости вирази і обчисли їх значення. Завдання друге. Порівняй. Щоб порівняти, треба знайти значення виразів і тільки тоді поставити знак більше, менше або дорівнює. Завдання третє. У кожному прямокутнику познач сторони, що мають однакову довжину, скориставшись зразком. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Завдання четверте. Виміряй довжину сторін кожного прямокутника, обчисли периметр, заповни таблицю. Берете лінієчку, вимірюйте прямокутник А, вимірюємо довжину, записуємо довжину в сантиметрах, вимірюємо ширину, записуємо ширину в сантиметрах, а потім обчислюємо периметр і записуємо периметр цієї фігури. Аналогічно виконуйте завдання з фігурою Б і завдання з фігурою В. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!